Час новин на телеканалі «Рось». Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Темпи соціально-економічного розвитку Черкащини уповільнились, та динаміка позитивна.
Вдалося наростити рівень доходів до бюджетів усіх рівнів проти минулого півріччя на 15%.
Чотирилапий друг чи кусючий звір. У Черкасах бійцівський собака покусав жінку.
Ну, ось шрами, ось шрами.
Риба у пастці. На Черкащині працівники рибінспекції рятують малька.
Потрібно деякі водойми взагалі повністю викачувати і потім майже вручну збирати цю рибу.
Черкаські тропіки. У дитячому парку можна не лише побачити справжні ліани, а й торкнутись до них. Під час ранкової пробіжки черкащанка ледь не втратила руку. На березі Дніпра на жінку напав бійцівський собака. Після інциденту минуло 3 місяці. У постраждалої не рухаються пальці на руці. Медики радять їй робити операцію, а правоохоронці і досі не можуть притягнути господарів тварини до відповідальності.
Ну, ось шрами, ось шрами.
Черкащанка Ольга Скрипник показує те, що лишилось від зубів собаки. Каже, пес просто шматував їй руку.
Вона відскакує і на мене, вона вхватила мене три рази, хапала за руку. Я, в общем, потім упала вже була, шоковий стан, мені викликали швидку.
Собака на жінку накинувся зненацька, коли та відпочивала на березі Дніпра після ранкової пробіжки. Після укусу рука жінки, як раніше, вже не функціонує, не працюють два пальці. Медики кажуть, пес зачепив нерви.
Є у неї певні порушення функції і передпліччя, і кисті. Мається на увазі послаблена у неї сила кисті, послаблені рухи, обмежені дещо рухи кисті.
Жінка місяць лікувалась, але відновити роботу руки не вдалося. Лікарі радять зробити їй операцію, але грошей на неї у постраждалої немає. Після інциденту вона втратила роботу. Компенсації від господарів тварини черкащанка не отримала. Свідки ж кажуть, собака і далі нападає на людей, бо власники вигулюють її без повідка.
Проходимо так 15 метрів, і тут я спиною чую, що ця туша несеться на нас. Значить, наскакує воно на дитину, на мою і на нашу собаку. Типа, не знаю, що він там хотів, він не вспів вкусити, нічого. Ну, я вже обернулася, ну, крикнула, кажу: "Ти що, спеціально це робиш, чи що?" А він так вальяжно, цей хазяїн, з лавочки піднімається.
Та що вона твоїй дитині зробить?
Кінологи радять, аби собака так не поводився, треба дотримуватись правил вигулу тварин і обов'язково виховувати пса, а не замикати його у квартирі.
Собака – это просто собака. Она делает ровно то, чего ей не запрещают или позволяют. В любом случае, поведение собаки – это полная ответственность хозяина.
Дати інтерв'ю власники тварини відмовилися. Не на камеру кажуть, оплатити лікування жінки готові, якщо та принесе їм чеки. За 3 місяці правоохоронці відкрили кримінальне провадження, та справа з місця не зрушила.
Воно було відкрите за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Потім воно було перекваліфіковано на статтю 122 Кримінального кодексу України. Це умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості.
Після розслідування справу передадуть до суду. Власникам собаки загрожує 3 роки позбавлення волі або 2 роки виправних робіт. Віта Зорич, Микола Назарчук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Система регіонального управління потребує модернізації, адже чинна модель не відповідає потребам громад і не забезпечує належний розвиток інститутів локальної демократії. Особливо це актуальне на порозі інтеграції України в європейський простір. Нині про концепцію нової системи дискутують керівництво країни і місцеві громади.
До розроблення проекту концепції нової системи місцевого самоврядування уряд підійшов широко і продумано. Участь у процесі брали представники територіальних громад, національні асоціації органів місцевого самоврядування, вітчизняні і зарубіжні експерти. Відтак заручилися підтримкою Конституційної асамблеї та Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства, а згодом розглянули при президенті. Нині дискутують, виправляють і доповнюють.
Всі стратегії розвитку від найменшої громади до обласного рівня мають бути розроблені на основі єдиних стандартів. В цьому питанні Мінрегіон та Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню мають надавати регіонам як найбільш масштабнішу методологічну допомогу. Зокрема, залучати експертів та створювати ефективні майданчики для комунікацій влада, громада, експерти, бізнес.
Головно йдеться про перерозподіл повноважень з вищих на місцеві органи влади, а ще про систему обміну досвідом як всередині держави, так і між українськими та європейськими територіями. Утім, це далеко не повний перелік запланованих змін.
Це уточнити статус органів самоорганізації населення та розширити їх спроможність. Це сформувати конституційну основу утворення виконавчих органів обласних та районних рад і розподілу повноважень між ними та відповідними місцевими адміністраціями. Це конституційно закріпити принцип повсюдності місцевого самоврядування, який зараз фактично є порушеним.
Етап обговорення концепції завершити планують до 1 жовтня, тобто перед Вільнюським самітом, де має відбутися підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. А от на розгляд Верховної Ради законопроект потрапить у кінці 2013 року.
Темпи соціально-економічного розвитку Черкащини у першому півріччі цього року дещо уповільнились, а динаміка залишилась позитивною. Про це заявив голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб під час обласної колегії. За його словами, реальна зарплата в нашому регіоні зросла на 9%, а жителі області за 6 місяців поклали на депозитні рахунки 900 мільйонів гривень. Детальніше Лідія Меланіч.
Наш регіон упевнено долає непростий шлях перетворень, і долаються вони завдяки послідовному виконанню економічних програм, підсумував роботу за перше півріччя голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Так запрацював автомобільний завод «Богдан», частково відновили виробництво на азоті.
Вдалося наростити рівень доходів до бюджетів усіх рівнів проти минулого півріччя на 15%, а це майже 500 мільйонів гривень. Доходи до державного бюджету зросли на 465 мільйонів гривень. До загального фонду місцевих бюджетів надійшло більше 50 мільйонів гривень. От подивіться, середня заробітна плата. Вона має зростання. Реальна заробітна плата зросла на 9,1%. Це менше, ніж у минулому році. Але це реальна заробітна плата. Рівень доходів зріс.
За півроку Черкащині вдалося на 15% наростити рівень доходів до бюджетів усіх рівнів, а це плюс майже 500 мільйонів гривень. Працевлаштували 15 тисяч черкащан, а 250 безробітних зусиллями центрів зайнятості розпочали свій бізнес. Відкриваються нові дитсадки і групи, все більше школярів охоплюється позашкільною освітою, прозвітували посадовці. Радують показники урожайності зернових, ведеться робота з відродження тваринництва.
За січень-червень цього року обсяг валової продукції становить 3,2 мільярди гривень, а це більше на 1,5% до відповідного періоду минулого року.
Утім, не всі райони за соціально-економічними показниками спрацювали на відмінно. Задніх пасуть місто Канів, Лисянщина, Городищина, Драбівщина, Чорнобаївщина і особливо Смілянщина. Очільник Черкащини дав їхнім керівникам ряд доручень, які необхідно виконати у наступні півроку, і підсумував.
Ми з вами маємо невеличкий, але все ж таки приріст. Тобто, можна сказати, мабуть, таким чином, що рівень або темпи соціально-економічного розвитку Черкаської області за перше півріччя показують, що вони дещо уповільнились. Темпи.
Але динаміка позитивна майже по всім напрямкам і галузям.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Департамент агропромислового розвитку і торгівлі Черкаської обласної державної адміністрації без очільника Вадима Рудишина звільнено за власним бажанням. Нині крісло директора департаменту агропромрозвитку вільне, але влада вже визначилась із кандидатурою фахівця, який його займе. Це буде Оксана Криницька, голова Золотоніського району.
Нами подана кандидатура Криницької Оксани Юрівни. Вона вже погоджена з міністерством, ця кандидатура, і найближчим часом вона займе цю посаду. От, зараз вирішується тільки питання по тому, а хто буде призначений на посаду голови Золотоніської райдержадміністрації. Це питання зараз на часі.
На Черкащині рибалки та працівники рибінспекції рятують малька. Під час весняних повеней риба віднерестилась на полях, а коли вода зійшла, весь молодняк залишився у канавах. Через спеку мальку загрожує загибель. Рибінспектори висушують озерця, а лускатих мешканців відловлюють і переселяють у Дніпро. У такий спосіб вже врятували понад 2 мільйони риби. Роботи триватимуть ще кілька тижнів, адже на Черкащині таких відрізаних водойм десятки.
Роботи, да, ускладнюються тим, що потрібно деякі водойми взагалі повністю викачувати і потім майже вручну збирати цю рибу за допомогою підсак. Усю рибу не вдасться врятувати, тому що вона має масу від 5-8 до 15 грам, що ускладнює її вилов. Але основну масу ми врятуємо.
Сьогодні побачив світ 1500 номер газети «Нова доба». Перший було видано 15 років тому. Громадсько-політичне видання накладом майже 21 тисяча примірників знаходить свого читача в усіх куточках області. На його ювілей побувала і наша знімальна група.
Вона пройшла шлях від скромного чорно-білого видання до багатоколірного, що виходить на 36 сторінках. Пан Михайло – постійний читач громадсько-політичної газети «Нова доба». Чоловік зізнається, газета вже стала йому як рідна.
Є політична, є різних, кажуть, побутові, є, ну, тобто для всіх категорій населення є що читати. Це раз. І ще мені так імпонує, що має вона свою думку.
Обласна громадсько-політична газета на ринку медіа майже 15 років. Біля її витоків стояв колишній генеральний директор ОДТРК Михайло Калініченко. Він же й дав назву виданню. Сьогодні «Нову добу» читає і доросле покоління, і молодь. Волонтер Василь з самого ранку роздає ювілейний номер газети, з якою знайомий давно.
Я люблю цю газету. З маличка я ще читав «Новачка», а тепер я люблю читати «Нову добу», тому що там справді цікаво, я дізнаюсь про стан нашої держави з нею.
Кар'єрним стартом стало обласне видання для багатьох журналістів. Серед них Назар Вівчарик. Будучи студентом, у цій газеті працював 5 років. Журналіст зізнається, «Нова доба» – його перший і найвагоміший досвід.
Пам'ятаю, як я приносив купу заміток, але їх редактор постійно переробляв, і я не розумів тоді, в чому справа. От сердився, але таким чином і здобувався досвід.
У день свого ювілею колектив редакції приймав подарунки від партнерів та колег.
Я вдячна колективу газети, який створював це видання, який зараз працює над цим виданням. І вдячна нашим читачам, які завжди разом з нами, нас люблять, нас цінують, нас передплачують.
Під час святкування не обійшлося без персональних подарунків. Нові фотоапарати, диктофони та комп'ютери отримали журналісти «Нової доби». Також визначали кращого журналіста Світлану Лазаренко, яку нагородили новим ноутбуком. Анна Іванченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Дивовижний світ природи. Сьогодні у Черкасах відкрилась перша в Україні контактна експозиція тропіків. Тут представлено близько 100 різновидів рослин та 25 видів тварин. Інтер'єр виконано у східному стилі, а прикрасили його скульптурами учасників фестивалю «Живий камінь».
Стрічку перерізано і завіса падає. Живі метелики і папуги зовсім поруч. Пізнати тропічний клімат та доторкнутися до справжньої ліани – все це можливо в Ангкор-Ваті. Уже сьогодні відвідувачів не бракує, а невдовзі тут ще й у кафе продаватимуть морозиво.
Мені тут сподобалися мангусти і на букву Б ще такі, якісь маленькі такі.
А мені ящерки василіски і метелики.
Мангусти, яких уподобали дівчата, одні із двох представників ссавців в черкаських тропіках. Видове різноманіття тварин підібране таким чином, аби вони співіснували комфортно і мирно, розповідає директор Черкаського зоопарку Євген Ван.
Поэтому здесь есть птицы, это в основном два вида птиц, это амадины и певчие попугаи. Здесь сейчас высажены из земноводных три вида квакш, значит, два вида василисков, три вида гекконов, хамелеоны. Рептогруппа представлена в биомодулях, так вот я имею в виду те животные, которые могут как бы или людей испугать, или повредить там животным и растениям. Поэтому вараны сидят в биомодулях, а пауки и скорпионы тоже в биомодулях.
Ідея живого тропічного зоопарку належить саме Євгенові Вану. Цю мрію директор зоопарку виношував 2 десятиліття, а можливість втілити її в життя з'явилася лише 2 роки тому. Близько мільйона гривень виділив міський бюджет, оформлення інтер'єру та решту витрат на себе узяв зоопарк. Саме він та дирекція парків об'єднали свої зусилля і вдихнули нове життя в колишню оранжерею.
І ми розпочали ці всі роботи. Минулий рік повністю робили реконструкцію і закінчили вже на початку цього року. Передали на баланс зоопарку комунальному підприємству.
До створення проекту долучилися художники і архітектори виставки живого каменя. Скульптури, що підтримують східну тематику, стали історичною канвою Ангкор-Вату, каже очільник дирекції парків. В день відкриття відвідувачам пропонували взяти участь у медитативному проекті, відчути духовне пробудження та просвітитися. Анастасія Роєнко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
І насамкінець боді-арт для вагітних. Усе частіше черкащанки при надії розмальовують животики та фотографуються на згадку. Психологи схвалюють таку арт-терапію, кажуть, це допомагає повноцінному розвитку дитини. Як розфарбовують майбутніх мам, бачила Ірина Васюра.
Привет, малыш. Будем рисовать сейчас что-то интересненькое. Ты не против?
Так художниця Тетяна Черевань вітається зі своїми найвибагливішими клієнтами, ще ненародженими малюками. Жінка розмальовує хною животики вагітних. Нині такий боді-арт став дуже популярним. Задоволення від арт-терапії отримує і авторка малюнку, і майбутня мама.
Беременные мамочки, они менее требовательные. Они полностью доверяют, они приходят, отдаются, расслабляются и получают действительно такое приятное удовольствие, знаете, такую какая-то гармоничность. Вот этот орнамент, этот рисунок, он просто вот с женщиной, он очень хорошо совмещается. Мне нравится с беременными работать.
Ескіз для малюнку художниця принципово не обирає заздалегідь. Візерунки народжуються в залежності від настрою усіх учасників процесу.
Из себя больше похож всегда на цветок. То есть он напоминает цветок, но иногда мамочки просят какое-то что-то еще выдумать.
Під час боді-арту майбутні мами можуть відпочити та насолодитися процесом розфарбування. Іноді корективи у цю роботу вносять малюки, виказуючи свої побажання поштовхами.
Он сидит спокойно, вообще он очень активный, он любит ножками, ручками выпирать с разных сторон. Он участвует каждый день в процессе. А сейчас он затаился, наверное, слушает. Эмоции очень позитивные. Танюша, когда мне предложила, я с радостью согласилась.
Подібні експерименти під час вагітності дуже корисні, констатують психологи. Вони переконують, боді-арт допомагає вагітним не лише відпочити, але й встановити тісний контакт із дитиною.
И я уверена, что при такой течении беременности, когда вот женщина окутана вот таким позитивом, у ребенка значительно больше шансов и развитым быть всесторонне, и психологически, и физиологически полноценно, ну и быть, конечно, счастливым человеком в послеродовом периоде.
А ще по завершенню унікального боді-арту у кожної мамочки залишаються на згадку ексклюзивні світлини. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Ось такі головні події четверга. Далі Анна Іванченко. У неї лише про спорт. Щасти.
Мої вітання. Далі новини спорту про досягнення наших спортсменів. Один із найбільших спортивних таборів Черкащини закрив зміну. Вулканівський наметовий табір 27 років поспіль збирає молодь з усіх куточків області. Цьогоріч там побувало більше сотні хлопців та дівчат віком від 6 до 17 років. Тренери кажуть, ставили перед собою мету дисциплінувати дітей, навчити їх самостійності та правилам виживання у надзвичайних умовах. Найбільшу увагу вожаті приділяли фізичній підготовці своїх підопічних. Дітям демонстрували майстер-класи із бою на ножах, кульової стрільби, плавання та боротьби. По завершенню двотижневої табірної зміни випускники отримали медалі і грамоти за спортивні досягнення та практичне застосування набутих у таборі знань.
Основні принципи виховання і підготовки дітей в таборі – це військова дисципліна і спортивний режим. Тобто ми живемо по розпорядку дня, чітко виконуємо поставлені задачі, також займаємося спортом, тобто удосконалюємося у видах спорту.
У Черкасах завершився черговий розіграш більярдного турніру. Поборотися за звання кращого завітали не лише спортсмени Черкащини, а й гості з Києва та Росії. Загалом турнір привернув увагу 39 гравців, найвправнішим з яких виявився смілянин Валерій Борозенко. Друге місце посів черкасець Андрій Шкатов, а третє місце розділили між собою Віталій Крижановський та Микола Рябенко. Наступний розіграш турніру традиційно буде проходити в Черкасах протягом двох днів – 7 та 8 вересня. Літо – це пора не лише канікул та відпусток, а й час знайти для дитини спортивну секцію. У Черкасах діє близько 30 дитячо-юнацьких спортивних шкіл і ще більше різноманітних гуртків і секцій будь-якого спрямування. Який же вид спорту обрати для дитини, щоб не травмувати, а принести користь, дізнавався Роман Груша.
Наталія – мати двох дітей. Денису 12 років, Дімі 5. І як кожну матір хвилює питання оздоровлення і фізичного розвитку своїх дітей. Саме тому вона планує долучити їх до занять спортом.
Для родителей в первую очередь очень важно, чтобы их дети выросли не только здоровыми и крепкими, но еще и талантливыми детками. И именно в секциях вот эти таланты и раскрываются. Коллектив, ну, как-то у ребенка уже с детства вырабатывается какая-то ответственность, он, ну, учится распределять свое время.
Спорт в Черкасах активно функціонує. В місті діє понад 30 дитячо-юнацьких спортивних шкіл і ще більше різноманітних спортивних секцій. Спортсмени радять, хорошим вибором для дитини буде легка атлетика, яка є одним із основних і наймасовіших видів спорту. Вона поєднує багато дисциплін – бігові види, спортивну ходьбу, стрибки, метання і багатоборство тощо. Доцент кафедри спортивних дисциплін Леонід Нечипоренко рекомендує починати займатися легкою атлетикою з загальної підготовки.
Батьки повинні потім, що дитина це розуміє. Краще всього починати з прикладних видів – це гімнастики і плавання.
Тому що дитина повинна триматися на воді і повинна мати в хоч яких ситуаціях знати, як виконувати ту чи іншу вправу без страховки. А вже потім знайти тренера, який реалізує вашу дитину, тому що нема дитини, дітей без задатків, просто потрібно знайти свій вид спорту, через який вона себе може реалізувати.
Ігрові види спорту, такі як футбол, баскетбол, волейбол та інші, також у пріоритеті та підуть дитині на користь. Тренер Дніпра 80 Андрій Фоші рекомендує звернути увагу на футбол, адже гра мільйонів поєднує собі комплексне тренування всього тіла, розвиває лідерські якості та сприяє вихованню командного духу в дітях.
Тренера воспитать хороших футболистов и с хорошими человеческими качествами. Преимущество игровых видов спорта, наверное, того, что ребенок более всесторонне развит.
Лікарі ж зазначають, спорт буде корисним у будь-якому віці. Головне заздалегідь обстежитися та перевірити, чи немає у дитини хронічних захворювань. Втім, наголошують, відсутність фізичного навантаження може призвести до багатьох хвороб.
Поначалу ведет гипертрофия мышц, ребенок слабнет, нарушается питание костей, нарушается общая работа сердечно-сосудистой системы, потому что должны быть физнагрузки, работа мышц непосредственно поддерживает работу сердца, а не как бы вспомогает. Начинаются проблемы с самого начала с осанкой, затем тянет за собой, может быть, эндокринные нарушения, ожирение.
Тож перед тим, як віддати дитину у спортивну секцію, батьки повинні поцікавитися у майбутнього чемпіона, яким же видом спорту він хотів би зайнятися, порадитися з лікарем і дібрати кваліфікованого тренера. І пам'ятайте, що крім фізичної підготовки, спорт покликаний приносити задоволення, заряджати бадьорістю та піднімати настрій. Роман Груша, Андрій Полинько, ЧСН Спорт.
А на сьогодні це остання інформація. Спортивна редакція вже готує свіжу добірку новин, яку ви побачите вже завтра. До побачення!